Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео ми ближче познайомимось із новим чорнилом Surfacez від ClearSnap. Для кращого усвідомлення можливостей цього чорнила ми порівняємо його із іншими чорнилами від різноманітних виробників, що зараз доступні на ринку скрапбукінгу. А саме, будемо порівнювати із пігментним чорнилом від Dovecraft, із чорнилом Dye від Colorbox, ClearSnap, із чорнилом Distress від Ranger, із пігментним чорнилом від ClearSnap та із крейдовим чорнилом від ClearSnap. Працювати будемо на різноманітних поверхнях для того, щоб краще усвідомити можливості цього чорнила. Ну що ж, розпочнемо. Розпочнемо тестувати наше чорнило на звичайному акварельному картоні. Щоб пришвидшити процес висихання чорнила, адже не усе чорнило має однаковий час висихання, ми просушимо виштамповані зображення феном. Ми висушили виштамповані зображення феном. Тепер подивимося, яке чорнило розмажеться від контакту з рукою. Surfacez нормально. Dovecraft трішки ледь помітно розмастилось. Colorbox Dye нормально. Distress нормально. Colorbox пігментне трішки розмастилось. Крейдове нормально. Висновок: пігментні чорнила потрібно сушити феном трішки довше. А тепер перейдемо до експерименту з водою. Спробуємо розмастити виштамповані зображення водою. Подивимося, яке чорнило від цього потече.
Чорнило Distress потекло від контакту з водою, і це не дивно, адже це його основна властивість. І трішечки потекло пігментне чорнило від від ClearSnap. Але це не дивно, адже ми недостатньо висушили виштампуване зображення. Усі інші а, використані чорнила від контакту з водою на акварельному картоні не потекли. Ну що ж, продовжуємо експерименти. Наступна поверхня – глянцевий картон. Це зіпсута фотографія, яку я використаю для нашого наступного експерименту. Розпочнемо. Оскільки це глянцева поверхня, штамп по ній дуже сильно ковзає, тому, як бачите, ось цей е, перший відтиск у мене не вийшов. Тим не менше, відтиски готові. Зараз ми підсушимо виштамповані зображення феном і подивимося на результат нашого тесту. Зображення висушені феном. Давайте подивимося, як вони поведуть себе в контакті з рукою. Surfacez нормально. Ууу, Dovecraft жахливо розмазується. Colorbox Dye нормально. Це я замастила його трішечки чорнилом від Dovecraft. Distress розмазується. Пігментний Colorbox розмазується. Крейдове чорнило залишилося як є. Отже, як бачите, на глянцевій поверхні не розмазується сольвентне чорнило Surfacez, чорнило Dye від ClearSnap та крейдове чорнило від ClearSnap. Подивимося, як ці чорнила поведуть себе із водою. Surfacez нормально. Dovecraft розмазується. Dye від ClearSnap нормально. Distress зрозуміло, що розмазується. Пігментне від ClearSnap розмазується. Крейдове від ClearSnap нормально. Отже, як бачите, результат аналогічний. На глянцевій поверхні не розмазується і не тече від води чорнило Surfacez від ClearSnap, чорнило Dye від ClearSnap та крейдове чорнило від ClearSnap. Продовжуємо експериментувати. Цього разу наша поверхня – це фольга. Приступимо.
Готово. Як бачите, фольга – це нерівномірна поверхня, тому виштампувати на ній доволі складно. Знову ж таки, штамп по ній ковзає. Підсушимо виштамповані зображення феном. Готово, наші виштамповані зображення висушені, і зараз подивимося, чи вони розмажуться від контакту з рукою. Чорнило Surfacez. Чудово. Чорнило, пігментне чорнило від Devcraft розмазується. Чорнило Dye. Чудово. Distress розмазується. Пігментне від Colorbox розмазується. І крейдове чорнило не розмазується. Протестуємо їх з водою. Surfacez не розмазується. Devcraft пігмент не розмазується. Dye від Colorbox не розмазується. Distress, зрозуміло, що розмазується і тече від води. Пігментне від Colorbox розмазується. І крейдове залишається як є. Отже, висновок: на фользі чудово працює чорнило Surfacez перманентне, чорнило Dye та крейдове чорнило. Продовжуємо експериментувати. Ми продовжуємо експериментувати. Наша наступна поверхня – це тканина. Ось тут у мене є кашемір та стрічка. Ну що ж, розпочнемо. Упс. Зображення виштамповані. Зараз ми підсушимо їх феном і продовжимо експериментувати.
Готово, зображення висушені феном. Давайте подивимось, які з них розмажуться від контакту з рукою. Surfacez. Нормально. Пігментне від Devcraft розмазується. Dye від ClearSnap не розмазується. Distress майже не розмазується, проте трішки чорнило переходить на мій палець. Пігментне від ClearSnap розмазується. Хоча на цій тканині воно засохло трішки краще. І крейдове чорнило. Крейдове чорнило не розмазується. Зараз я спробую попрати цю тканину під водою із милом і подивлюся, яке чорнило потече, а яке залишиться. Я попрала тканину і дійшла висновку, що ось цей жовтий кашемір абсолютно непригодний для наших тестів, оскільки з нього змилося практично все чорнило. Ось. Що ж стосується стрічки, то деякі чорнила залишилися на ньому, на ній як є. Отже, маємо перше чорнило – це Surfacez, друге – це пігментне від Devcraft, третє – це чорнило Dye від ClearSnap, четверте – Distress, повністю змилося, п'яте – пігментне від ClearSnap та шосте – крейдове від ClearSnap. Висновок: результат сильно залежить від типу тканини, на якій ви будете використовувати це чорнило. Продовжуємо експериментувати. Продовжуємо експериментувати. Наша наступна поверхня – це ось такий товстий пластик. Це пластик, вирізаний із упаковки від різноманітних товарів. Ну що ж, приступимо. Готово. Зображення виштамповані. Тепер знову ж таки підсушимо їх феном. Готово. Зображення висушені. У мене навіть трішки погнувся пластик від усього цього тепла. Тепер подивимось, як чорнило відреагує із, від контакту із рукою. Surfacez нормально. Devcraft розмазується. Dye нормально. Distress, зрозуміло, розмазується. Пігментний Colorbox розмазується.
Крейдове теж розмастилося. Підозрюю, що якщо залишити крейдове чорнило висихати трішки довше, воно може засохнути на такій поверхні. Проте я не впевнена, треба експериментувати. І давайте подивимося, як чорнило поведе себе від контакту з водою. Surfacez нормально. Dovecraft зрозуміло, що розмазується. Чорнило Dye від ClearSnap нормально. Distress розмазується. Пігментне розмазується. І крейдове, поки не висохло, теж розмазується. Продовжуємо експериментувати. Ми продовжуємо експериментувати. Наступна поверхня – це керамічна кружка. Власне кажучи, залишки від розбитої кружки я навмисне зберегла, е, зберегла цю поверхню для того, щоб провести на ній якісь такі цікаві експерименти. Ну що ж, приступимо. Зауважу, що нас цікавить не якість відбитку, а якість чорнила, чи воно залишається на поверхні, чи ні. І так я не надто намага... не намагаюся зробити чіткий відбиток на поверхні, я просто штампую, як виходить. Готово, зображення виштамповані, ну і прийшов час підсушити їх трішечки феном. Готово, зображення висушені феном, давайте подивимось, чи вони розмастяться. Чорнило Surfacez нормально. Dovecraft пігментне чорнило розмастилось. Dye від ClearSnap нормально. Distress розмастилось. Пігментне від ClearSnap розмастилось. Крейдове також розмастилось. Подивимось, чи ось ці два чорнила витримають реакцію контакти з водою. Нормально і нормально. Висновок: на кераміці можна використовувати чорнило Surfacez та чорнило Dye від ClearSnap. Продовжуємо експериментувати. Ми продовжуємо експериментувати. Наступна поверхня – це скло. В цьому випадку я використаю звичайну скляну банку від кави. Вона такого кольору, тому що я її пофарбувала. Але фарбувала я її з середини, тому скляна поверхня ось тут залишається такою, якою вона є усюди. Скляною. Ну що ж, приступимо.
Готово, наші зображення виштамповані, і зараз я їх висушу феном. Зображення висушені, подивимося, як вони відреагують від кон- на контакт із рукою. Чорнило Surfacez нормально. Пігментний Dovecraft розмазується. Чорнило Dye від ClearSnap розмазується. Distress розмазується. Пігментне від ClearSnap розмазується. І крейдове від ClearSnap також розмазується. Висновок: на скляній поверхні на зразок такої працюють лише чорнила Surfacez. Також, можливо, будуть працювати чорнила Dye від ClearSnap, можливо, їх потрібно трішки довше сушити, я не впевнена, потрібно експериментувати. Ну що ж, продовжуємо наші експерименти. На цьому наші експерименти закінчуються. Я думала, що в мене є ще одна поверхня, але виявилося, що я помилялася, тому на сьогодні це все. Сподіваюся, вам сподобалося. Дякую за перегляд!